Всім привіт! Я продовжую створювати прикраси для волосся і сьогодні хочу вам показати, як я роблю ось таку квіточку. Квіточка, скоріш за все, буде прикріплюватися на резинку, хоча і на заколочку теж можна. Починаємо в'язати з кільця амігурумі. В'яжемо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Починаємо пров'язувати по цьому ланцюжку до колечка з другої повіт-, з другої повітряної петлі стовпчиками без накида. один, два, три, чотири і ось сюди п'ять. От важливо першу петельку все ж таки не затягувати, щоб потім було зручніше. Пров'язали п'ять. Повертаємось в кільце, тут робимо з'єднувальну петлю і повітряну. В'яжемо ще п'ять повітряних. Одна в нас вже є. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову повертаємось. З другої петлі в'яжемо один стовпчик, другий, третій, четвертий і п'ятий. Знову в кільце робимо з'єднувальну петлю і знову в'яжемо шість. Таких е, пелюсток робимо п'ять по колу. Ось в мене п'ять пелюсток. Останню дов'язала, робимо в кільце з'єднувальну петлю, одну повітряну. Тут можна трохи підтягнути, але не дуже, бо потім ми все одно будемо ось сюди з'єднуватись в кінці кожного ряду. Зробили одну повітряну і переходимо до першої, першого пелю, першої пелюстки ось сюди, першу петельку. Робимо з'єднувальний стовпчик, робимо накид, в наступну петлю робимо ось такий стовпчик, напівстовпчик з одним накидом. В наступну петлю робимо стовпчик з одним накидом, в наступну знову стовпчик з одним накидом. Тут вони не дуже зручно, але <clears throat> будемо намагатись зробити.
Ще один стовпчик. І ось сюди всередину робимо, ні, не сюди, ось сюди всередину робимо два стовпчики з одним накидом. Один, два, дві повітряні петлі. Знову повертаємось сюди всередину, робимо з'єднувальний стовпчик, дві повітряні петлі, накид, сюди ж всередину робимо один стовпчик з накидом, повертаємось сюди всередину, знову робимо другий стовпчик з одним накидом. Далі в наступну петлю робимо один стовпчик, це вже з другої сторони стовпчик з одним накидом. Далі робимо ще один наступну петлю, стовпчик з одним накидом. Далі робимо напівстовпчик з одним накидом. І в останню, в останню петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер, ось чому я казала не затягувати, повертаємось сюди всередину, робимо сюди теж з'єднувальний стовпчик і одну повітряну петлю. Ось один листочок вже маємо. Зв'яжемо ще один. В першу петельку робимо з'єднувальний, напівстовпчик в наступну петлю з одним накидом. Наступні дві робимо по одному стовпчику з одним накидом, ще один в наступну. Далі робимо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі, повертаємось всередину, робимо з'єднувальний, дві повітряні петлі, знову сюди ж робимо два стовпчики з одним накидом, накид, в наступну петлю робимо один стовпчик, в наступну робимо один стовпчик з одним накидом, далі робимо напівстовпчик з одним накидом і з'єднувальну петлю в наступну. Тепер повертаємось знову ось сюди всередину, робимо теж з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. <clears throat> Ось що в нас має вийти. Зробіть, будь ласка, так до кінця. В кінці покажу, як ми з'єднаємось.
Ось я зв'язала п'ять листочків, зробила останню петельку, робимо всередину з'єднувальний стовпчик, повітряну петлю, і треба з'єднатися ось тут з першою петелькою першого листочка. З'єднувальний стовпчик. Повітряну петлю, просто щоб закріпити. І ось чому треба було не відрізати або не сильно затягувати, тому що зараз ми можемо регулювати, яку квіточку ми хочемо отримати. Ми ось так затягуємо, щоб серединка була така або з дирочкою, сюди можна потім якусь бусинку ставити, або затягнути ось так прям сильніше, і тоді листочки будуть ближче один до одного. Ось така квіточка. Тут відрізаємо, зав'язуємо, хвостики всі ховаємо. Ось такі вони виходять. Маленька, ця більша, ця теж така поменша. Сподіваюсь, у вас теж вийде.